Мені спокійно і затишно бути тут і зараз. Мені приємно бути, просто бути. Бути в цьому тілі, в цей час, в цій країні, серед цих людей. Це все моє, це все для мене. Все навколо на благо мені, все навколо допомагає мені бути тою, ким я є. Все навколо допомагає мені стати тою, ким я хочу стати. Я приймаю допомогу і підказки від життя із вдячністю. Я дозволяю бути собі собою. І я дозволяю бути іншим іншими. Я приймаю свою недосконалість. Я відмовляюся від засудження. Я припиняю боротьбу з іншими людьми, поглядами, рішеннями. Я приймаю все таким, яким воно є. Я приймаю незрозумілі для мене рішення і вибори інших людей. Я приймаю право людей на помилку. І я приймаю неідеальність людей і подій. Я дозволяю життю проявлятися по-різному. Я дозволяю собі проявлятися по-різному. Я не ставлю оцінки собі і іншим. Я довіряю життю. Життя все робить на благо, навіть коли мені так не здається. Я приймаю свою неідеальність. Я приймаю свою недалекоглядність. Я приймаю себе всю. Я приймаю себе різну. Я дозволяю собі бути. Просто бути. Я дозволяю життю проявлятися через мене. Я дозволяю життю направляти мене. Я служу життю щодня, а життя щодня турбується про мене, оберігає мене і любить мене.